Поспішайте робити добро, закликають місцеві благодійники. Аби охопити більше людей, яким потрібна допомога, вирішили об'єднатись в єдину спілку. До благочинності залучають і пересічних херсонців. Останнім біля супермаркетів запропонували, зробивши покупку для себе, придбати щось і маленьким переселенцям. Усі зібрані подарунки передали дітям особисто в руки. Як все було, бачили наші журналісти.
Біля найбільших супермаркетів міста херсонці довели: їм не байдужа доля малечі, яка потрапила в складну ситуацію. У кошик волонтерів клали найнеобхідніше – канцтовари та солодощі. За день назбирали чимало. Усе порівну розділили між дітьми, які того потребують.
Это те люди, которым се- сегодня, на сегодняшний день очень нужна помощь э, в самых элементарных вещах. Э, У них не хватает канцелярских товаров, у них не хватает зачастую одежды и обуви для детей, у них не хватает просто вот радости, заботы, внимания. Поэтому мы объединились и решили провести акцию.
Від фітнес-компаній до громадських діячів залишитись осторонь благородної справи не могли і вже відомі благодійники. Тому, навіть не вступаючи до спілки, вирішили допомогти.
Мы предложили свои ресурсы в виде волонтеров, это студенты нашего Херсонского государственного университета.
Буквально за двадцать-тридцать минут саккумулировали свои силы и подготовили, скажем так, э, добавок к первому сентябрю канцелярии, собрали максимально все, что, ну, что смогли собрать, и принесли сюда.
Усю малечу з батьками зібрали в актовій залі Гончарівки. Це шістдесят п'ять дітей різного віку і статусу. Саме вони, на думку організаторів, найбільше потребують уваги дорослих.
Это семьи многодетные, семьи переселенцев и семьи В П О. Вы- Выбирали всего около шестидесяти пяти детей вместе с родителями, это где-то около ста. Выбирали по списку, кто еще вообще ничего не получал.
Втім, це не просто зустріч, ще й розважальна програма з конкурсами та подарунками.
Эти праздники, они как бы более э, скр- ну, скрепляют нас. Э, Вот сколько, сколько ребят, они ведь все оттуда, все, все знают всю нашу ситуацию. То есть это делает нас всех ближе, ну, э, это в первую очередь. А во вторую очередь это делает ближе нас э, к людям, которые здесь живут. И это очень замечательно.
Сумують за домом і хлопці з міста Кіровськ, що на Луганщині.
Мені там більше. Наш, там наш город.
Да, я скучаю за друзьями и за домом тоже. За школой. Мы здесь уже больше года.
У цій родині семеро дітей, двоє з них прийомні. Рік тому з Луганської області вони переїхали до Херсона. На лінії фронту з усіма речами залишилася їхня квартира, в якій прожили лише рік. Тетяна Тимофіївна зізнається, вже звикли до Херсона, втім все ж сподіваються повернутися додому.
Мы живем здесь э, уже второй год, но очень тяжело с квартирами. Первую сняли, не говорили, что мы беженцы, вот только узнают, что беженцы, сразу э, никто не хочет сдавать квартиры. Мы спим, я говорю, на полах, э, Очень страшно. С квартир нам люди дали, э, нам люди с Херсона, спасибо им большое, пусть им Бог здоровье даст. Здесь очень хорошие есть люди. Нам привезли и э, кровать, дети спят на ней, и диван привезли люди, и сковородки нам люди дали.
Вже рік у Херсоні і родина Ляхомських з Донецька. У них двоє дітей. Вони дякують херсонцям за допомогу та небайдужість.
В Красном Кресте помогают. Мы херсонцы, мы помогали, они нам давали продукты, помогали нам фонд «София» как-то вот, когда было очень тяжело, по продуктам помогали. Ну, как-то уже более-менее обосновались, уже в случае чего знаешь, куда бежать, кому бежать, у кого там можно хоть что-то спросить.
Поки мама дає інтерв'ю, десятирічний Едуард отримує подарунок від благодійників. Хлопець зізнається, в пакеті лише найнеобхідніше для школяра.
Дали альбом, тетрадки, которых, если честно, не хватает. Я перешел уже в старшую школу, и бывает, не... Вот я посчитал тетрадки, не хватает, потому что некоторых в линейку. Дали карандаши, я заметил, есть ластик, он конфеты, те ручки дали, еще что-то лежит, я даже не, не увидел, что.
Це лише перша ластівка від спілки благодійників. Наступні акції заплановані для дітей з обмеженими можливостями та літніх людей. Організатори сподіваються, їх справи об'єднають більше небайдужих херсонців і додають, розпочати робити добро ніколи не пізно. Анастасія Соболєва, Роман Царьов, телеканал «Скіфія».